Я спробував знайти, як зображають ангелів люди, які буквально читають про них. От пам'ятаєте, таке є описання, що я побачив там херувіма чи ще когось, у нього там було скільки-то крил, він був наповнений очами. Ви вже уявляєте собі ангела, наповненого очами? Він там собі лице прикривав, щоб не видно було. Ну, ось, я не знаю, наскільки, звичайно, у художника вистачило фантазії, але коли він почитав оцього ангела, наповненого різними очима, то ось десь він так виглядає. Там на цій картинці погано видно, там очі в нього майже в усіх крилах, ну ось тут краще видно. Ви уявляли собі так ангела? Ну, це не факт, звичайно, що воно так виглядає, але просто нам описували його так. А чому нам так його описували? Скоріш за все, що, ну, якби, наприклад, от пророку Старого Завіта Бог показав у видінні гелікоптер і сказав: опиши, що ти бачиш. Ну, як би він його описав? Ну, він не знає, що це таке. Що-що? Так, він би його якимось там сказав, що в нього там от зверху 4 крила, і в нього око одне здорове на все тіло, а ззаді ще в нього якийсь хвіст незрозумілий, і також там у нього якісь крила. Ну, тобто, ясно, що цей старозавітній пророк на своєму рівні якось би це пояснював. Да, тому і описання ангелів у нас такі, особливо хтось, якщо комусь, ну, є час і настрій, можна прочитати там, здається, 10, 11, 12 розділи пророка Єзекіїля, де він описує оці видіння колес з якимись там очима, якийсь там ангел йшов, коли ангел йшов, колеса рухались, коли він зупинявся, колеса зупинялися, і там крила, і там очі, і там колеса. Ну і я не знаю, як це можна взагалі собі уявити, що він там бачив і як йому складно було все це описувати.
Тобто ми розуміємо, що біблійне описання ангелів, воно є порівняльним. Тобто він його з чимось порівнював із тим, що йому відоме. От воно схоже там на крило. Він каже, що це крило. Схоже на око. Він каже, що це око. Ну не міг він по-інакшому їх просто описати. Хоча, звичайно, ось далі ми побачимо, що з ангелами ну, не все так просто. Деяких все-таки можна було описати. Ну, в церковній традиції, на жаль, поки що не в євангельській, можливо, колись воно зайде в євангельську церкву, але от взагалі в церковній традиції вчення про ангелів дуже розвинуте. Про ангелів вже починали писати ще в ранні часи, там, в другому столітті, в третьому столітті. Оріген писав, Блаженний Августин писав про ангелів, ну, тобто дуже багато. Але є один із вчителів, із отців церкви, який вважається, ну, основоположником чи людиною, який зібрав докупи всі ці вчення про ангелів. І ось ми з вами сьогодні познайомимося із цим вченням. Це так виглядала ця книжечка в VI столітті. Її написав Діонісій, в V навіть, Діонісій Ареопагіт, і книжка називається «Про небесну ієрархію». Про небесну ієрархію. Отам далі він їх, ви бачите, три ряди оцієї небесної ієрархії, і ми з вами на кожній з них буквально швиденько зупинимось. Але перш ніж ми перейдемо до цих трьох ієрархій, давайте ми один вірш новозавітній прочитаємо. У ньому створене все, що на небі і на землі, видиме й невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади. Усе через нього і для нього створене. І зараз ми, коли будемо говорити про ангельську ієрархію, ми в основному воно буде базуватися на цьому вірші. Я поки не прочитав Діонісія Ареопагіта про його ієрархію, я взагалі оцього вірша ніколи б не використав для пояснення якихось ангелів. Ну де тут ангели? Престоли, панування, начала, влади, видиме, невидиме.
Щось начебто є, щось начебто є. Але вся робота Діонісія Ареопагіта, і не тільки його, а й багатьох отців церкви, вони якраз оцей вірш використовують найбільше для того, щоб описувати ієрархію ангелів. Отже, ось так виглядає, я тут його трошки розрізав, щоб ми так побачили. Щоб ми так побачили оці три ієрархії ангелів. Давайте, я думаю, що це буде доволі така вона нуднувата частина, і тому я її постараюсь швиденько прочитати. Для чого? Для того, щоб ми знали, що це вчення, воно існує. Воно існує. І якщо хтось із нас захоче його досліджувати, вчення, наприклад, про ангелів, то ми корисно буде використовувати уже ті надбання, які є. Отже, перший чин – вища ієрархія ангелів, і вона складається з трьох груп. Найвища ангельська ієрархія по Діонісію Ареопагіту називається престоли. Престоли або богоносні. Бачите, там я спеціально, бо я ж знав, що я буду євангелістам проповідувати, місця з Біблії туди помістили, щоб не думали, що це просто хтось щось придумав, не опираючись на Новий Завіт. Можна буде потім поперевіряти, кому буде цікаво. Тобто, самі верховні ангели, і скоріш за все, що вони можуть бути схожі на отих, яких ми побачили на картинці, на них Господь сидить на престолі, як на престолі і проголошує свій суд. Це ангели, які являються його престолом. Друга група – херувими. Це нам уже більш відомі ангели. Слово херувим перекладається як заступник або розум, розповсюджувачі пізнання, вилив мудрості. Чотирьохкрилі, чотирьохликі янголи, їхнє ім'я значить вилив премудрості, освіта. І от якраз сатана був із цієї групи. Сатана належав до херувімів, не до престолів, а до херувімів. І третя група із першого чину, також ми їх чули, серафими, що означає палаючі, полум'яні, вогнені. Шестикрилі янголи, вони полум'яніють любов'ю до Бога і спонукають до неї. Отже, це була перший чин ангельський. Наступна Середня ієрархія. Всі три слова взяті з нашого вірша Колосянам, ну, два точно, Колосянам 1:16. Отже, другий чин, середня ієрархія, ділиться також на три категорії. Господства, панування, так називають ангелів. Що це за ангели? Це ангели, які відповідають наставляють поставлених від Бога земних володарів мудрому керуванню, учать володіти почуттями, приборкувати гріховні прагнення. І хто зараз слухає, каже, ну то це ж все ж Бог робить. Це ж все Бог робить. Але місця Біблії, про які ми говоримо, і там можна буде перевірити, вони дають зрозуміти, що Бог і через ангелів робить. Ну от до Марії прийшов Гавриїл і сповістив. Я бачив деякі фільми християнські, то вони показують, що насправді це не був ангел, і вона його не бачила, що це не була ніяка людина, а вона просто почула ці слова якось. Але ж Біблія нам говорить, що прийшов до неї архангел. Так? Точно ми не згрішимо, якщо ми скажемо, що до неї прийшов Бог. Як до Авраама прийшли три ангели, і він потім, Авраам, каже, до мене прийшов Господь. Да? Але ми сьогодні говоримо про ангелів для чого? Для того, щоб трошки розділити, щоб відокремити оце вчення про ангелів і більш на них сфокусуватися. Отже, господства, сили і влади. Це другий чин, середня ієрархія ангельська. І третій чин, нижча ієрархія, це начала. Мабуть, чули слово це архонти. Начало, тобто арха – це перший. Архонти, такі є ангели, такі, як їх називають, їм доручено управляти всесвітом і стихіями природи. Друга група із цієї категорії – архангели, от ми їх точно чули, Гавриїла, Михаїла. Ну, дивіться, я не знаю, хтось зараз там, можливо, десь всередині себе трохи обурюється, що для чого взагалі про це все говорити. Ну, насправді, от я коли готував це все, і коли побачив, наприклад, отут архангелів, то, знаєте, якось стало зрозуміліше. Оця вся небесна ієрархія. Тобто я розумію, що архангели, от вони взагалі в третій нижній категорії, що вони не ось там, що херувіми то ось там, серафими ось там, а архангели вони ось тут.
Да? Начала архангели, і дивіться, і найнижча ієрархія ангельська, які так просто і називаються – ангели, які найближче до людей. Тобто серафими, наприклад, і херувими не являлися людям з якоюсь звісткою. У них є інша, відповідальність, інша сфера, де вони діють. Архангели не серафими не являлись. А от архангели являлись. Ангели так само являлись. Тобто вони найближчі до людей, як пояснює Діонісій. Вони оголошують наміри Божі, наставляють людей до доброчесного і святого життя. Ну і там є перелік цих ангелів. І скоріше за все, що саме ось ці ангели нижчої категорії, тобто самої третьої, взагалі з трьох самої нижчої, скоріше за все, що саме оці ангели являлися пастухам. Ну, цікаво, тут ще ці ангели, вони якось там схожі на людей, ну, уявіть собі, щоб оце явилося пастухам. <laughs> І вночі. Ну, якщо навіть ангели в людській подобі, типу, являються і починають свою промову із слів «не бійся», то тут ясно, чому «не бійся». Да, отже, а пастухам явились ангели, скоріш за все, ось такі. До Діви Марії, скоріш за все, також приходив ангел в людській подобі, ну, схожий якось на людину. Ну, так прийнято малювати, зображати їх. Це такий чоловік або взагалі часто зображають ангелів, що не можна зрозуміти, якої він статі, вони безполі, чи то чоловік, чи то жінка. Да, ну, чоловік в білому одязі з крилами. Ангели в Новому Завіті часто також описуються. Ми про Старий Завіт говорили, де дуже багато було явлення ангелів, але їх було багато і в Новому Завіті. Ну, наприклад, ангел приходив підтримувати Ісуса, коли той страждав. Ангели відвалили камінь від могили, де лежав Христос, і сиділи там на камені. Там же ж це ж про ангелів нам написано. І тому про ангелів, от, як захисників, у нас навіть вже в традиції З'явилась така фраза, як ангел-охоронець. Да, і кажуть, ангела-охоронця тобі. І тому його і зображають, бачите, таким охоронцем. От на першому зображенні ангел охороняє діток, які стоять на краю обрива, так? На краю кручі стоять. На другій картинці ангел охороняє діточок, які переходять через кладку, а там, бачите, доска обірвана і перило зломане. Да? Тобто небезпека показана. І в першому, і в другому варіанті показана небезпека. І церковна традиція чому, так вирішила. Чи правильно буде сказати, що цих дітей охороняє Бог? Правильно. А чи правильно, чи не гріхом буде сказати, що їх охороняє ангел? Ну, не гріхом. Просто в нас так не прийнято говорити. Але насправді, що так ми скажемо, що про ангела ми скажемо, я думаю, що гріха, так, що гріха в цьому не буде. Бог може послати ангела, щоб він зробив якусь там справу, когось охороняв. Про ангелів також ми читаємо, що друге пришестя буде відбуватися при трубі архангела, при сонмі або там мільйонах ангелів, які будуть супроводжувати Христа при його другому пришесті. Тепер давайте прочитаємо один вірш із Нового Завіту і спробуємо на ньому дати деякі на нього відповіді. Євреям 1:13 написано: «Кому з ангелів і коли він сказав, сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком для твоїх ніг. Хіба не всі вони є духами служіння?» Це той вірш, за якого ми відкидаємо вчення про ангелів. Хіба не всі вони є духами служіння? Для чого тепер уважно? Які посилаються на служіння задля тих, хто має успадкувати спасіння. В цьому залі є той, хто розраховує бути спасенним, успадкувати спасіння. Так от Новий Завіт нам говорить, що Бог посилає нам ангелів. Для чого? Для того, щоб допомогти нам успадкувати спасіння. Окремо, про що я ще не готовий говорити, як я колись сказав одному православному брату, він мене переконував, ми за Богородицю що з ним зговорилися, і він мене переконав в тому, що насправді вона в протестантизмі недошанована. А він мені каже, а ти спробуй, він мене питає, а ти колись молився до Богородиці? Я кажу, ні. А чому? Я кажу, у мене язик не повертається. І нікому, кроме Бога, не молюсь. І він так каже, а ти спробуй. Ну, я ще не пробував, не переживайте. <laughs> Не, я ще не пробував. Ні. Що-що?
Бо зараз культу недовір'я.
<laughs> Так, да. Зараз відлучать від церкви. Да, але дивіться, яка цікава ідея з ангелами. Якщо Бог їх посилає для того, щоб вони нам допомагали, і ми кажемо, що рівнозначно звучить, ну, правильно, що Бог мені допомагає або ангел мені допомагає. Тоді виникає питання, чи можна з ангелом говорити, який мені допомагає? Що-що? Марія говорила. Марія говорила. Тобто питання відкрите. Питання відкрите. Я тут нікого ні до чого не закликаю, але я спеціально піднімаю ці місця для того, щоб ми з вами побачили, що все-таки в євангельському середовищі в нашому є моменти, є речі, які ми просто мало про які ми говоримо. Але вони не менш цікаві. Але не менш цікаві. Да? От, наприклад, цей вірш, першу половину вірша Євреям 1:13, ми використовуємо для того, щоб відкидати взагалі будь-яку розмову про ангелів. Смисл про них говорити, якщо вони просто службові ангели. А друга ж частина цього самого вірша каже, що ангели послані для того, щоб нам служити. Щоб нам служити. Ми не знаємо просто цього. Але, можливо, в багатьох випадках, коли ми кажемо, що мені Бог ось допоміг, можливо, в той момент саме якийсь ангел і займався нашими справами. Так? Ми не знаємо цього. Якби нам Бог відкрив наші духовні очі, то ми не знаємо, що б ми зараз побачили тут, в цьому залі. Чи є ті ангели, які допомагають нам? Чи когось він там чекає на виході, щоб потім додому провести, тому що дорога слизька, староста не почистив. Кажуть, що у 1986 році папа Іоанн Павло II офіційно підтвердив існування янголів. Тобто католицька доктрина, вона офіційно визнає, що так вони існують. Нам допомагають, і з ними можна говорити, і з ними можна спілкуватися.